Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую огляд матчів шостого туру відбору Євро двадцять двадцять чотири, які відбулися одинадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Погнали! Група Д. Вірменія мінімально програла Хорватії. Єдиний гол був забитий на тринадцятій хвилині випадково. Модріч подав кутовий, м'яч від Петковича вдаряється у захисника збірної Вірменії, відлітає у бік до воріт, де Крамарич, швидше за все інтуїтивно, моментально підправив політ кулястого в сітку. Хорватія цілком могла виграти з більшим рахунком, але Перішич, Петкович та Крамарич робили такі промахи, що головний тренер збірної Вірменії, українець Олександр Петраков, втомився, е, полегшено хреститися. Плюс голкіпер Чанчаревич зіграв просто чудово. Хорватія підтвердила свій статус команди світового топ-рівня, до якого Вірменія не дотягує. Якщо брати не всі небезпечні моменти, а лише суто гольові, то хорвати їх створили сім, Вірменія жодного, нуль. тридцятивосьмирічний Модріч – найяскравіша постать на полі, що ще раз доводить, вік майстерності не перешкода. Проте Вірменія гідно виглядала на тлі одного з лідерів світового футболу, а самовідданість, з якою боролися господарі поля, викликає лише повагу. Ця команда Петракова має майбутнє, тільки ось чи пов'язано воно із фінальною стадією Євро двадцять двадцять чотири. Щоб поїхати до Німеччини, Вірменії обов'язково потрібно обіграти Латвію в гостях і Уельс вдома, і постаратися якнайпозитивніше зіграти в Хорватії. Але ж і у Туреччини суперники аналогічні, плюс до всього перевага з Вірменією в особистих зустрічах. Ось і прикидайте шанси команд. При цьому багато хто про Уельс якось забув. Адже валійці обіграли в гостях Латвію два нуль. Ремсі з пенальті на двадцять дев'ятій хвилині і Брукс на дев'яносто плюс шостій дозволили своїй команді зрівнятися з Вірменією за очками сім. Так, Уельсу битися проти Хорватії, Вірменії та Туреччини, але шанси на Євро двадцять двадцять чотири також є. А поки що маємо Хорватія та Туреччина по десять очок, Вірменія та Уельс по сім, Латвія нуль. дванадцятого жовтня зустрічаються Хорватія, Туреччина, Латвія, Вірменія.
Група G. Португалія і без Кріштіана Роналду накидала Люксембургу дев'ять м'ячів, три дублі Гонсалу Інасіу, Гонсалу Рамуш, Діогу Жота. Плюс по разу відзначилися Рікарду Орта, Бруну Фернандеш і Жуан Фелікс. Португальці продовжують впевнено лідирувати, а заразом повернули Люксембург з небес мрій після перемоги над Ісландією на землю суворої реальності. Словаччина зусиллями Давида Гацко, Ондрея Дуди та Роберта Мака вже на шостій хвилині забила тричі Ліхтенштейну та заспокоїлася три нуль. Ісландія буквально видряпала перемогу у Боснії та Герцеговини. На дев'яносто плюс першій хвилині відзначився Альфред Фінбогасон один нуль. У підсумку маємо: Португалія перша вісімнадцять очок, Словаччина друга тринадцять, десять у Люксембургу, по шість мають Боснія та Герцеговина з Ісландією, Ліхтенштейн нуль. тринадцятого жовтня грають Ісландія, Люксембург, Ліхтенштейн, Боснія та Герцеговина, Португалія, Словаччина. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння, росіянам усвідомлення того, що вони творять в Україні, людям усього світу мирного неба над головою. З вами був Санич. Зустрінемось.